Пане Геннадію, як один із, так би мовити, спонсорів цієї книги, так, власне, що насправді вас там зачепило таке, що от ви погодились підтримати цю ідею україно-, українізації цієї книги?
А дуже назва книжки «Чому Грузії вдалося?». Я б дуже хотів би, щоб через пару років була написана така ж сама книжка, яка мала назву «Чому Грузії, чому Україні вдалося?». І я вважаю, що сьогодні ми є талановита, розумна нація, яка може зробити зміни саме своїй країні і сьогодні людину поставити в центрі уваги держави. І я знаю, що ми це зробимо. Тому що сьогодні ми робимо кожен день ті кроки, які нас наближають до цього моменту. Цей крок був один із них.
Які, можливо, кроки об'єднана опозиція, от ви як прочитали, втілі-, втілите от в подальшому парламенті там?
Перше – це припинити корупцію, шалену корупцію, яка є в Україні. По-друге, потрібно вводити ті інновації, які є сьогодні в Грузії. Це документ, електронний документообіг, це практично залучення інвестицій, інвестицій, які сьогодні є в Грузії. Це відкрите інвестиційний клімат, це створення дуже комфортних умов для підприємців, це зменшення податків до кількості сіми, це практичне скасування тої пенсійної реформи, яка сьогодні не працює на користь українців. Це практично всі ті кроки, які ми можемо робити прямо зараз. Але для цього потрібна дійсно політична воля. Політична воля не тільки уряду, який там є в Києві, а політична воля сьогодні кожного громадянина, кожного українця, який свідомо може зробити сьогодні свій вибір. А він може його зробити двадцять восьмого жовтня. Тому я закликаю всіх, потрібно приходити, робити свій вибір і вказувати, куди повинна рухатися сьогодні держава Україна.